Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Україна загнала великий і могутній російський Чорноморський флот до Севастопольської бухти, звідки моряки не можуть висунути й носа. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Він вважає, що на сьогодні Чорне море стало внутрішнім морем Туреччини і, як не дивно, України. При тому, що раніше Росія була там безперечною володаркою і господарювала, як хотіла. Російський опозиціонер розповів, що найбільш потужне ударне угруповання російських кораблів тепер сором'язливо товпиться у Середземному морі, безпосередньо біля входу до Чорного моря. Коли це таке було, щоб Росія фактично втратила Чорне море, сказав Яковенко. Він прокоментував слова президента Росії, який напередодні заявив, що Азовське море стало внутрішнім морем Росії і що це серйозні речі. А чого радіти Азовському? У нас ще є Каспійське море, Байкал є, поки що є, відзначив російський опозиціонер. Він впевнений, що Росія повністю втратила Чорне море і для Кремля це серйозна поразка. Просто порівняйте масштаби, що таке Чорне море та що таке Азовське море, сказав Яковенко. В будь-якому випадку військово-морський флот зе ес ер еф має на бойовому чергуванні в Чорному морі тринадцять кораблів і в Азовському морі два кораблі. Ще дев'ять російських кораблів перебувають у Середземному морі, із них п'ять кораблів є носіями ракет «Калібр». Загальний залп ворожих кораблів складає сімдесят шість ракет. Про це повідомляє прес-служба ве ем ес Збройних сил України. Так, ворог продовжує контролювати морські комунікації в цьому регіоні, однак у Чорному та Азовському морях поки немає ракетоносців з калібрами на борту. Зазначається, що за минулу добу на користь інтересів ер еф рейс через Керч Єнікальську протоку до Азовського моря здійснили тридцять чотири кораблі, з них дванадцять суден рухалися з протоки Босфор. До Чорного моря попрямували десять суден, з них три судна продовжили в русі до Босфорської протоки. ер еф продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людських життів на морі СОЛАС тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, включно з системою автоматичної ідентифікації ей ай ес на цивільних судах в акваторії Азовського моря, йдеться в повідомленні. Раніше повідомлялося, що Чорноморський флот Росії за час воєнних дій в Україні втратив п'ятнадцять відсотків особового бойового складу. За даними видання «Проєкт», на початок широкомасштабного вторгнення в Україну ер еф збільшила чисельність свого бойового флоту в регіоні до п'ятдесяти восьми одиниць. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров сьомого грудня заявив, що у грудні цього року Україна запустить перший флот морських дронів, які вестимуть розвідку та допоможуть знищувати російські кораблі. За його словами, на створення такого флоту було витрачено двісті тридцять сім мільйонів доларів. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!